Неймовірна пропозиція: жіночі в'язані светри від бренду Esmara. Розглянемо моделечку трішки поближче. У нас ось така гарна сіра в'язана моделечка. Тут у нас по центру така як лінія. Дивіться, яка у нас горловинка. Воно дуже приємно тягнеться. Дуже приємно при цьому на доторк. Дивіться, тут внизу максимально гарно тягнеться. Тут немає якихось особливих манжетиків, але рукавчик також еластичний, гнучкий і ідеально підбудується під ваші ручки. У нас тут три види кольорів. Є, знов таки, ось така сіра моделечка, яку тільки що демонстрували. Є ось така гарна червона. Принцип надлишок усіх однаковий, тобто вони одинакові, але різниці лише в кольорі. Є ось така в нас чорно-біла, тобто тут білий низ, як ми бачимо, і чорний верх. Це ось також видно, це ось якраз таки наш білий низ. Трішки по составчику з вами подивимось. Тут у нас сорок вісім відсотків віскози, тридцять відсотків поліестеру та двадцять відсотків поліаміду. Розглянемо ще трошечки ці моделечки. Вартість однієї одиниці двісті шістдесят дев'ять гривень. В лоті у нас сім штучок. Загальна вартість лоту тисяча вісімсот вісімдесят п'ять гривень. Розміри X S один, S один, M чотири і L один. А для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.